Для чого придумали супермаркети, гіпермаркети? Що там усі є товари в одному приміщенні і розраховуєтеся на одній касі. Тобто від, від прокладок до ікри червоної, від запчастин до машини, якісь мила і все, все, все в одній кучі. <laughs> В кучі мається на увазі, все розкладено по полочках. Мається на увазі все під однією кришею. Мається на увазі, що ви розраховуєтеся на одній касі. Тобто вам не треба розпилюватися, не треба туди-туди і те шукати. Ви прийшли в одні двері, розрахувалися і вийшли. Вибрали товар і вийшли. Так само і аккаунт. Якщо у вас є різнопланові якісь товари, так як у мене, я торгую червоною ікрою, чорною і щуки. Я торгую духами, плюс я торгую квітами. Це розсада закуплена, це вирощені на свої грядки квіти і куплені з Голландії. Те що мені п'ять аккаунтів треба вести? Да ну, не видумуйте. Ні, звісно. Це все робиться на одному аккаунті. Ви показуєте всю свою діяльність на своєму аккаунті. І тоді людина підпишеться, одна підпишеться на ікру, друга підпишеться на духи, третя підпишеться на квіти. І у вас вже три людини підписчика, а не одна і десять аккаунтів. Задумайтеся, працюйте над собою, працюйте над своїми відео, знімайте відео і купуйте у мене рослини і ікру червону, чорну щуки. Я вас всіх обнімаю, ви у мене найкращі. Наступні мотивуючі відео зустрічайте.